Коротко новини за 20 листопада. У Тернополі тривають пошуково-рятувальні роботи на місці російського удару. Рятувальники розібрали понад 700 квадратних метрів завалів, але роботи ускладнюють руйнування конструкцій. Нагадаємо, ворожий удар забрав життя 26 людей, серед них троє дітей. 93 людини поранено, зокрема 18 дітей, 46 осіб врятовано. Пошуки людей, місце перебування яких досі невідоме, продовжуються. Наразі таких налічується 22. В межах репараційних заходів в Україну повернули 1000 тіл, які за твердженнями російської сторони належать українським військовим. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Слідчими правоохоронних органів спільно з експертними установами МВС найближчим часом будуть здійснені всі необхідні експертизи та проведена ідентифікація репатрійованих тіл. Йдеться повідомлення. Збірна України з футболу дізналася суперників у плей-офф чемпіонату світу 2026 під час жеребкування, що відбулося 20 листопада в Цюріху. Підопічним Сергія Реброва доведеться пройти непростий шлях, щоб здобути заповітну путівку на мундіаль. У півфіналі плей-офф Україна зіграє зі збірною Швеції. Перший матч заплановано на 26 березня наступного року. Якщо Україна пройде півфінал, то у фіналі відбіркового турніру зіграє з переможцем пари Польща-Албанія. У четвер, 21 листопада, по місту Івано-Франківську та області очікується хмарно з проясненнями погода. Помірний дощ з мокрим снігом. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень 0,5 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.